Сказати, що та справа, яку ми започаткували минулого року, а саме Китайський Новий рік в Україні, міжнародний фестиваль, який відбувався вперше, відбудеться і вдруге вже за ініціативи нашої організації та Академії традиційного кунг-фу. І радий, що він відбудеться. Минулого року було багато скептиків, які сказали, що прийдуть 300 людей, 500. Ми були вражені, якщо не сказати шоковані, коли вся площа і вулиці кругом були заповнені людьми. І це справило на нас позитивне враження і було цікаво як гостям, так і жителям міста Львова. От. Цього року ми також вас запрошуємо і хочу сказати, що на сьогоднішній день у нас є такі події. Це є святкова хода драконів, це є лазерне шоу, воно буде набагато більше. І крім того, буде багато виступів фольклорних колективів, як з Китаю, так і з України. Буде знайомство, анімація з популярними героями мультфільмів для дітей. Це буде дуже цікаво, тому що вони можуть поринути якраз в традиції святкування і що цікаво буде для дітей, щоб вони відчули дух, який буде для них багато сувенірів, дуже багато буде конкурсів. Вже спеціально прийшло багато сувенірів з-за кордону, сьогодні вже вони прибули. Буде анімація на ковзанці, будуть покази фільму про Китай, про те, як сама держава святкує і як у різних містах святкують китайський Новий рік. Буде велика